Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Нові моделі від компанії Apple, а саме iPhone шістнадцять Pro та iPhone шістнадцять Pro Max, отримали значні оновлення, якщо порівнювати їх з попередніми моделями. Вони визначаються потужним процесором, вдосконаленим дизайном, збільшеними дисплеями та новими функціями, що підкреслюють інноваційність серії Pro. Сьогодні ми детально їх розглянемо та розберемо відмінності, але перед початком попрошу вас, друзі, поставити ось таку вподобайку, підписатись на канал, ну і, звичайно, обов'язково віддячити нашому партнеру Comfy, який люб'язно надав нам ці смартфони на огляд. Ми залишили посилання в описі під відео на ці пристрої. Ви перейдіть за посиланням, там вас очікує доволі таки приємна та приваблива ціна на ці пристрої. Ну і, звичайно, це буде така ваша підтримка е, моєму каналу. Тому обов'язково переходьте, дивіться, я впевнений, ви будете точно здивовані. Ну і, звичайно, друзі, не забувайте після завершення огляду написати свою думку на рахунок цих нових смартфонів від компанії Apple. Ну а ми погнали мерщій ділитися з вами першими враженнями.
iPhone шістнадцять Pro та iPhone шістнадцять Pro Max мають корпус з титану класу Grade п'ять, що робить їх міцнішими та легшими. Шасі виготовлено з переробленого алюмінію, а захищає екран і задню панель від подряпин та ударів скло Ceramic Shield, яке на п'ятдесят відсотків міцніше від того, що було в п'ятнадцятому поколінні. Колірна гама представлена чотирма варіантами: Black Titanium, White Titanium, Natural Titanium, Desert Titanium.
Обидві моделі підтримують захист від води та пилу за стандартом ай пі шістдесят вісім.
Як і базові моделі шістнадцятого покоління, Pro та Pro Max отримали Action Button, яка змінила стандартний перемикач беззвучного режиму і дозволяє користувачам призначати різні функції на вибір. Також додалась сенсорна кнопка Camera Control на правій грані. Вона активує камеру одним коротким дотиком, а якщо провести пальцем, то можна налаштувати зум чи фокус.
Власне, крім нових кнопок, Pro та Pro Max не надто сильно відрізняються від п'ятнадцятого покоління, але це лише ззовні.
Велику роль в цьому відіграли кольори корпусу та відсутність змін в дизайні. Хоча, може, колись ми вже дочекаємось їх. І, до речі, я тримав у руках iPhone шістнадцять та шістнадцять плюс, і на їх фоні шістнадцять Pro Max має дуже масивний та брутальний вигляд. Але буквально через десять хвилин ти до цього звикаєш. Завдяки зменшенню рамок вдалося збільшити дисплей без значного збільшення розмірів корпусу. iPhone шістнадцять Pro має екран шість і три дюйми, а iPhone шістнадцять Pro Max шість і дев'ять дюйма. Обидва смартфони отримали о лед дисплей Super Retina ікс ді ар з підтримкою технології ProMotion, яка забезпечує адаптивну частоту оновлення до ста двадцяти герц. Різниця між ста двадцятьма герцами на iPhone шістнадцять Pro з базовими моделями, де шістдесят герц, відчувається як небо і земля. Прокручування і анімація виглядають неймовірно плавно. iPhone шістнадцять Pro має роздільну здатність дві тисячі шістсот двадцять два на тисячу двісті шість пікселів і контрастність два мільйони до одного. Тоді як iPhone шістнадцять Pro Max оснащений дисплеєм з роздільною здатністю дві тисячі вісімсот шістдесят вісім на тисячу триста двадцять пікселів.
Також присутня функція Always on Display, що дає вам змогу бачити завжди актуальну інформацію без постійної активації екрана.
Дисплеї підтримують ейч ді ар, динамічний острів Dynamic Island та розширену кольорову гаму пі три, що забезпечує яскраві та насичені кольори. В основі нових iPhone шістнадцять Pro та iPhone шістнадцять Pro Max лежить процесор а вісімнадцять Pro, створений за трьохнанометровим техпроцесом. Він включає шість ядер, два високопродуктивні та чотири енергоефективні, шість ядер джі пі ю та шістнадцять нейронних ядер. Це дало змогу збільшити пропускну здатність пам'яті на сімнадцять відсотків, зробити процесор на п'ятнадцять відсотків швидшим, а графіку на двадцять відсотків продуктивнішою.
Крім того, нові моделі підтримують Ray Tracing, що вдвічі швидше від попередніх моделей, що дає вам змогу набагато комфортніше грати в потужні ігри або займатися відеомонтажем прямо на смартфоні.
Моделі iPhone шістнадцять Pro доступні з обсягом пам'яті від ста двадцяти восьми до одного терабайта, тоді як iPhone шістнадцять Pro Max пропонує варіанти від двохсот п'ятдесяти шести до одного терабайта. Підтримка стандарту ю ес бі три дозволяє досягати швидкості передачі даних до десяти гігабіт в секунду. Також є підтримка п'ять джі, Wi-Fi сім, Bluetooth п'ять і три і ен еф сі.
Також Apple додала нові можливості перетворення аудіодзвінків на текст, але, на жаль, вони будуть доступні лише англійською мовою.
Загалом, провівши декілька днів з даним пристроєм, я зрозумів, що продуктивність тут дійсно на високому рівні, будь-які ігри на максимальних налаштуваннях, все працює плавно, швидко та взагалі без будь-яких нарікань. Обидва смартфони оснащені більшими акумуляторами порівняно з попередниками, що дозволяє їм працювати довше. Виробник стверджує, що шістнадцять Pro може відтворювати відео на чотири години більше, ніж попередні моделі, тоді як шістнадцять Pro Max здатен працювати до тридцяти трьох годин при перегляді відео і до ста п'яти годин при прослуховуванні музики.
Однак реальний час автономної роботи, згідно тестів, становить приблизно дванадцять годин при інтенсивному використанні.
Завдяки покращеній енергоефективності нового процесора а вісімнадцять Pro ці показники є значними для сучасних флагманів. Основна камера в обох смартфонах потрійна, перший модуль на сорок вісім мегапікселів світлосили еф один і вісім, другий на дванадцять мегапікселів світлосили еф два і вісім, третій на сорок вісім мегапікселів світлосилу еф два і два. Світлу пору ви отримаєте хороше фото з відмінною деталізацією та дійсно правильною колірною передачею. Є тут і ультраширокий модуль, має хороший кут захоплення та правильну колірну передачу. Портретний режим працює також гідно, я помилок не побачив, кольора насичені та привабливі, деталізація відмінна. Темна пора для смартфона взагалі не проблема, він з цим справляється дуже гідно, картинка висвітлена, деталізована, шуми практично відсутні. Ось робота ультраширокого модуля в темну пору. Звичайно, не все ідеально, але теж дуже гідно.
Тест запису відео на основну камеру смартфонів — це шістнадцять Pro та шістнадцять Pro Max. Ось їхня робота, можете поглянути, порівняти, подивитися, наскільки кожен з смартфонів демонструє якість. Також це ультраширокий модуль, двократний зум і п'ятикратний.
Такий результат демонструють смартфони. Тест запису відео на основну камеру смартфонів. Це в нас Pro та Pro Max iPhone шістнадцять. Можете поглянути, як вони справляються зі своєю роботою. Ось така у нас темна пора і ось така якість картинки.
Фронтальна камера тут на дванадцять мегапікселів, світлосили еф один і дев'ять. В денну пору у вас без проблем вийде зробити якісне селфі з відмінною колірною передачею та деталізацією. Без проблем можна активувати і портретний режим, працює теж гідно та без помилок. Темна пора для фронтальної камери також не проблема. Можна зробити гарне селфі, якщо є хоча б трішки освітлення. Портретний режим справляється теж гідно, якість, на мою думку, дуже хороша.
Тест запису відео на фронтальну камеру. Можете поглянути, як своєю роботою справляються дані смартфони шістнадцять Pro та шістнадцять Pro Max. Ось такий результат. В принципі, можете оцінити їх роботу. чотири ка роздільна здатність. Тест запису відео на фронтальну камеру обох смартфонів. Можете поглянути, як вони справляються зі своєю роботою. Ось така у нас темна пора. І таку якість демонструють дані пристрої. Можете порівняти та подивитися.
Перші враження від iPhone шістнадцять Pro та шістнадцять Pro Max – це бездоганна якість збірки та преміальні матеріали. Версія Pro з екраном шість і три дюйми досить компактна для флагманської моделі, а Max версія шість і дев'ять дюйми ідеальна для тих, хто цінує великий екран.
Я б обрав щось середнє між цими показниками, але скажу вам чесно, обидві моделі комфортно тримати в руках та використовувати.
З технічних моментів мене найбільше порадувала частота оновлення дисплея сто двадцять герц, адже в iPhone шістнадцять та шістнадцять плюс пропонується всього шістдесят герц. І вибачте, але навіть у середній ціновій категорії серед інших виробників давно вже роблять ну хоча б дев'яносто. Тут же інтерфейс дуже плавний, серфінг в інтернеті тільки в задоволення, без ривків та інших неприємних моментів. В цілому дисплеями я задоволений. iPhone шістнадцять Pro та шістнадцять Pro Max чудово підійде для професіоналів та ентузіастів, які шукають топові можливості без компромісів у продуктивності. Це ідеальний інструмент для роботи, особливо для тих, хто працює з фото та відеоконтентом. Звісно, потужності вистачить для професійних геймерів, які полюбляють інтенсивну гру на максимальних налаштуваннях та для роботи з графікою.
iPhone шістнадцять Pro та iPhone шістнадцять Pro Max демонструють значний прогрес у продуктивності, функціональності та зовнішньому вигляді. Вони демонструють дійсно якісний соковитий дисплей з частотою оновлення сто двадцять герц. Вони значно приємніші у використанні порівняно з базовими моделями iPhone. Покращена продуктивність, більші екрани та тривала автономність. Водночас різниця в ціні між базовими моделями та моделями Pro дуже значна. Проте для більшості користувачів ця різниця в ціні буде виправдана коштом технологій та дійсно зручних фішок у використанні. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Якщо так, ось таку вподобайку варто поставити. Пишіть свої думки на рахунок цих смартфонів в коментарях під цим відео. Ну і, друзі, обов'язково підтримуйте це відео ось такою вподобаєчкою та підписочкою на канал. Ну а з вами, як завжди, був Юра. І на сьогодні це все.